Я називаю цю страву пеньочки. Раніше жодне застілля не обходилося без цієї простої і смачної їжі. 1 кг очищеної картоплі, додаю сіль, воду і варю до готовності. Топчу з вершковим маслом і сметаною. Потім додаю зелень любу, яка у вас є. Це може бути кріп, заморожені стрілки з часнику, зелена цибулька. Намазую прямокутні вафлі. В упаковці їх 6 штук. Погляньте, який гарний розмір, він співпадає із сосискою 30 на 16 розмір вафель. Краєчки також замазую картоплею і нарізаю на шматочки по 3 см. Збовтую 6 яєць невеликого розміру, обмокую кожен шматочок у яйце і обсмажую геть на всі боки. Це займає буквально лічені хвилини до рум'яненької такої скоринки. Ну ось погляньте, хіба не пеньочки? Пеньочки, дуже гарний вигляд. Всім смачного!